Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми Харків. Область. Дивимось. Давайте до кінця серпня. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Також у нас зараз збір на медицину, на гідратор для військових. Перекріплю під відео, будь ласочка, навіть найменший донатик, дуже важливо. Спонсорські внески всі передаємо хлопцям. Так, мої хороші, Харків до кінця серпня. Обіцянка цяцянка. Якісь заяви від влади, що все буде добре. Ну, буде штормити щодо переговорів, перемовин. Буде штормити по місту. Великі втрати на фронті. Зараз будемо дивитись напрямки. Мені не подобається те, що я бачу. Харків живе, але за умови, що ми закриваємо далі очі на якісь важливі проблеми, великі проблеми. Харків до кінця серпня. Ну, карта диявола, ви бачите. Ні. Спокою не дасть. Я просто, знаєте, що мені, ну, якби вже болить і важко дивитись, в принципі, тому що я тут знаходжусь, і ти кожен раз дивишся, і ти розумієш, що ти не поспиш, не поживеш. Зараз скажу, що показує. Дивно, прильот біля салон, автосалонів, автосалони С Т О. Багато машин горить. Центр міста, адміністративні будівлі, бібліотека якась. Тут не те, щоб масоване, тут точкові удари йдуть спеціально з якоюсь періодичністю. Вони все одно є. Є надія, є покращення, раз, знову удар. Якісь провокації пов'язані з військовими, з Т Ц К. Багато розмов щодо міста, щодо що робити. Передмістя дуже гучно.
Є просвітлення, але не хочу давати надію. Харків до кінця серпня. Знову таємні плани. Захист страждає. Захист вибиває ворог. Він правильно обстрілює область, якби нібито прокладає собі маршрут з повітря. Угу. Інфраструктура, ресурс якийсь може постраждати. І так будуть проблеми, кажуть мені, з подачею води. І ворог ще додасть ці проблеми. Центр міста, готелі, ресторани. Щось і зіб'ють, але і впаде. Ні, тут є загрози. Не відступив ворог, не відпустив Харків з думок. Не скинув зі своїх планів. Куп'янський напрямок. Сам на сам з бідою, дуже багато вогню. Але у нас вогню побільше буде, але вогонь пріоритет у ворога. Пастка чекає. Нас чекає пастка. Але потім вдала якась наша дія, після чого він сильно обстріляє Харків. Тобто ми десь можемо трошки вигіднішу позицію зайняти, він обстріляє Харків. Будьте уважні, слідкуйте за новинами з фронту.